Усім доброго дня! Це канал «Сільська господиня». І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду закривати такий простесенький, дівчатка, салат. Просто простенький. Це як обичний салат, кожен робить собі на стіл. Огірки, помідори, цибуля мені потрібна, сіль і олія. Отакий салатик, як ми робимо на стіл, буденний, можна сказати. Я навіть не знаю, як він називається, тому що, ну, от не знаю. Я його часто закриваю майже, але не знаю, як він називається. Салатик на стіл. Цибулі можна брати скільки, скільки любите в салатові, як ви собі нарізаєте салат на стіл. Огірків теж так само, скільки маєте, скільки і нарізаєте. І помідор. Я обично помідор, якщо маю, то трошки більше додаю, люблю. І помідори обов'язково, щоб не були переспілі, а такі, бачите, отакі трошечки. Ну, у мене такий цей сорт цього року дуже прекрасний. Помідори, бачите, вони такі трошечки недоспіліші. От такі тверденькі, твердесенькі. Вони дуже підходять на салат. От, дівчатка, цибуля. Начну з цибулі. Я цибулю, яка б вона не була велика, там на 4 частинки, отак розрізаю. Бачите, розрізала. І так тонесенько-тоненько отак нарізаю. Ну, хто на дошечки привик, то на дошечки нарізайте. Я привикла отак рукою, да, дівчатка, отак рукою, бачите, от. Дивіться, як воно нарізається, отак. Так тонесенькою, такою, як кажуть, солімкою. Отак я буду нарізати. От огірочок теж дуже тоненько треба нарізати, щоб теж він там проварився. От якщо великий, там на двоє, на троє, ну як хто любить, ну головне, щоб він був тонесенько нарізаний. Я отакий огірочок розріжу отак. І головне, щоб шкірочка не дуже була стара. Щоб були більш-менш такі молоді огірочки, чи там, якщо вже такі має, то треба шкірочку обов'язково зрізати. Ну, бачите, як я нарізаю його? Отак. Отак. Я покажу навіть огірочок, обов'язково увагу до огірочка. Отакий огірочок має бути. 0,2 міліметри, чи як там <laughs> розказувати, на міліметри буду розказувати. І отак буду нарізати огірочок, бачите? Нарізати буду. Помідору ми вже нарізаю, я вже нарізаю трошечки на великі кусочки. От, розрізала. І отакі прямо, бачите? Отак. Отак. Бачите, які вони? Зараз я покажу у мисці. Отак прямо йду. Тому що помідора провариться скоро. От. Отак. От ще я візьму. Що велика, там вже кожен собі. От. Помідорку і отак. Такі кусочки, бачите? От. Я вже порізала і помідорки, і огірочки, і цибулю, бачите, усе порізала. От показую вам, як помідори нарізала. Отак. Отакі кусочки. Бачите? Отакі величенькі кусочки. Отак. Помідорка швиденько вариться. І тепер показую огірочки. Огірочки отак порізала. Бачите, тут з краю спеціально поставила, що була шкірочка трошечки така вона груба. Я її обрізала і отак порізала огірочки без шкірочки. А оці отак, тонесенько, як бачите, от порізала їх. Так, тепер показую цибулю. Ну от і цибуля в мене отак порізана теж. Бачите?
Тонесенько, щоб не дуже теж була вона така дуже аж сильно, тому що щоб проварилася в салатові. Ну і тепер буду все змішувати. От засипаю сюди в миску огірочки. Я не знаю, скільки в мене баночок вийде, тому що я ніколи не мірю. Ну от вийде зараз цього. Я приготувала 10 баночок. Вийде 10. Добре, вийде 8, так буде 8 тільки. Я тут міри ніколи не маю. Цей салат міри не має. Скільки що маєте, те даєте. Що любите, скільки любите. От тепер даю цибулю сюди. Беру ложку і солю. Тут соли треба угадати. Та як солити, та як собі на стіл їсти. От. Я ложкою, ну, можна і ложкою, не дуже привикла, так, щоб так беру рукою і я думаю, що ще одна така, 3 ложки такі неповні столові, такі собі рівні. Так. І так легесенько зараз я перемішаю. Прямо отак, бачите, руками. Попробую зараз вимішаю, попробую на сіль. Дивіться, який гарний виходить салат. Прямо. І туди вже буду давати олію. Так гарненько вимішую, щоб все гарно перемішалося. Тепер беру, отака у мене кружечка, 250 мг вона тут. Беру олію і прямо так тут буду її поливати олією. Ну, я кажу, як на стіл робимо. Я наберу поки оцю кружечку 250 грам. Отак, бачите, повно вверх. Видно? І оцею олію полью. Ви знаєте, що я б ще хотіла трошечки олію додати. Отак. Десь ще грам, може 100 і я наляла. Я так поверну. Може, десь грам 100 ще наляла сюди. І ще трошечки отак помастю. От. Все. Зараз я приготувала баночки, зараз буду його наставляти вже в баночки викладати. Бо воно все рівно має сік такий. Головне, щоб були чистенькі і сухенькі. От я знову цю взяла собі лійку, прекрасно. Отак і просто насипаю. Ось. Так, забагато перестаралася. Отак рукою прямо туди його. Отак. Можна рукою без лійки, можна і так навіть. Так, як має бути, як ми робимо по сільському. Дивіться, бачите, так, щоб гарно-гарно було набито. От, бачите, яка баночка. Отак. І далі так.
Ну, я вже понаставляла салат у баночки. Бачите, дівчатка, получилося я приготувала 10 баночок, а получилося у мене 9 літрових баночок. Баночки, слоїки, так, у нас кажуть слоїки. І от у мене залишилося оцей такий сироп ще від цього салату. Я зараз буду його зверху по всіх слоїках розсипати. Але, бачите, покажу вам ще, як я дуже туго-туго наклала оцього салату. Бачите, ложка не про... Тому що він зараз буде трошечки варитися і він ще сяде. Так що треба цього. Тепер беру, у мене оцет 9%. Чітко оцет 9%. Отут пише збоку. І у кожний слоїк по столовій ложці. У мене така столова ложка. Я кажу, тут таких багато різних. Отак. Я навіть не буду, вона якась така глибоченька в мене. Я отак, рівненько, не дуже. От, засипаю. Головне запам'ятати, щоб кожен слоїчок дати, або щоб не два рази в один. Отак. Цей сік, що залишився, оце. І у кожний слоїк ще трошечки доливаю. Бачите, отак. Що я взяла ту кружечку, що я нею. Отак. Каструля, застелила таку салфеточку. І от тепер буду ставити його у каструлю. Отак. Я буду зараз ще одну таку каструлю ставити, тому що в мене на дві каструлі цих банок. Бачите, пішло 5 баночок, а в другу каструлю тільки 4 буде. Якщо хтось хоче такого салату зробити у півлітрові баночки, то головне з них ставити їх літрові з півлітровими у каструлю, тому що там вода повинна бути якось, щоб не заходила вода. І тепер буду накривати і залью водою. Можна було зразу, але я хотіла показати вам, як я це роблю. Накриваю кришечками. Отак. І тепер на серединку, щоб не по слоїках, я залью водою. От бачите? І зараз залью водою десь так, ну, от на 2-3 пальці нижче от кришечки. Отут, щоб була вода. І коли воно тільки закипить, з моменту закипання я його зроблю на маленький огонь. Він так більш-менш не дуже маленький, ну так, щоб воно гарненько кипіло, ну, щоб не вискакувало звідси. Можна ще зараз зверху Хто має такі невеличкі, от, така десь кришечка, щоб трошечки притримували оці кришки. Поставити і хай кипить. Скільки буде варитися цей салат, я вам скажу. Ну, десь приблизно 30-40 хвилин буде моменту закипання. Зараз долью води і складу ще ті другі слоїки. І далі буду показувати. Пройшло, дівчатка, 40 хвилин уже, і я буду дивитися. Бачите, як воно в мене кипить там. Видно? Отак. От. І я тепер буду дивитися. Я хочу вам сказати, що от у мене вже бачу, що огірочки та якби трошечки пожовтіли. Я беру ножа тепер і знімаю кришечку. І дивлюся до огірочка. Помідорку ні, помідорка мене не інтересує. От, бачите, огірочок пожовтів і такий став м'ягенький. Ну, 40 хвилин вже пройшло. Все. І переварювати недобре. Буду забирати їх і буду вже закручувати.
Закрила, закрутила. Бачите, який получився гарненький. От огірочки змінили колір, бачите, значить він готовий вже. От бачите, який він. От, це зимою це дуже-дуже смачно, дуже смачний салатик. Як він називається, я вам не скажу. Ми завжди називали його огірки з помідорами. Салат на зиму огірки з помідорами. Можливо, десь хтось називає ніжинський чи який там. Напишіть мені, як ви називаєте такий салат, якщо ви закриваєте. Якщо вам сподобався мій рецепт сьогодні салату, закривайте, це дуже смачно. І всім гарно дякую за лайки, за підписки, за те, що заходите на мій канал. Бажаю всім здоров'я, миру, всього-всього найкращого. І до зустрічі!